Хай пробачать мене італійці за таку лазанью, яку я буду сьогодні готувати із лаваша, без соусу бешамель та ще й на сковороді. Якщо ви не італієць, зараз покажу, як я це роблю. Цибульку потрібно порізати, піджарити на сковорідці до золотистості, додати фаршу, все ретельно перемішати і трішечки протушкувати. Добавити томатного пюре, можна навіть додати помідорів, також не буде лишнє. Добавляю солодкої паприки, перчику чорного, посолила. Все ретельно перемішала і тушкую до готовності. Лаваші у мене, як завжди, цільнозернові. Сьогодні, правда, вони куповані. Нарізаю до потрібного мені розміру і починаю формувати нашу лазанью. На сковорідку кладу лаваш, фарш і посипаю сиром. І так пророблюю до тієї пори, поки не закінчаться всі інгредієнти. Лаваш, фарш, сир. Верхній шар щільніше присипаю сирком. Так буде красивіше і смачніше. Ось так. Все, наша лазанья сформована. Ставлю на вогонь. Накриваю кришкою і тушкую хвилин сім-десять, не більше. От і все. Наша лазанья готова. Подивіться, яка вона пухка і соковита. Так, це не оригінал лазаньї, але це варіант із лазаньї, який підійде господиням дуже зайнятим, які прийдуть вечеряту готувати, а часу немає, а хочеться щось смачненького і швиденького. Ця варіація лазаньї готується дуже швидко, так же швидко вона і з'їдається. А подавати її можна із салатами, або просто овочами, або просто з зеленню. Смакуйте!